Сама гарна новина в цьому році для боржників МФО та банківських установ, які мають прострочену заборгованість за споживчим кредитуванням. Верховна Рада України прийняла в першому читанні законопроекти про введення обов'язкової реструктуризації споживчих кредитів. Про це і поговоримо. Доброго дня! Ви на каналі Дениса Пузіна, я є адвокат-практик. Одним з напрямів моєї діяльності є представництво інтересів у кредитних справах. Хто не підписаний, підписуйтесь. Посилання на мій сайт та всі мої соцмережі, як завжди, в описанні для цього відео. Поїхали! Цей закон 100% буде прийнято, оскільки для цього створені всі умови. Та навіть спікер Верховної Ради запевнив громадськість, що так воно і буде. Однак, в чому може бути сама каверза? Ми ж всі розуміємо, що і банки, і мікрофінансові установи – це не є благодійними організаціями, як я завжди говорю на своєму каналі. Їх мета – це лише отримання прибутку. Тобто цей закон явно не в їх інтересах. Вони у будь-якому випадку будуть намагатися його або не виконувати, або виконувати з певним порушенням законодавства, або ще щось. І як це буде відбуватися, я вам зараз розповім. По-перше, цей закон не буде стосуватися всіх, а лише тих осіб, як вказано в законопроекті, з територій, яких зачепила війна. На мій особистий погляд, війна зачепила всю територію нашої держави, тому у будь-якому випадку я впевнений, що цей закон буде діяти на всій території все ж таки України. Так ось, коли цей закон буде підписаний, прийнятий, що буде робити МФО, щоб уникнути його виконання? Уникнути ж його неможливо, оскільки будуть з'являтися позовні заяви до суду, і в позовному провадженні їх буде зобов'язано відповідно до цього закону здійснити реструктуризацію цієї заборгованості. Однак МФО будуть складати, на мій особистий погляд, договір реструктуризації, м'яко кажучи, з трохи погіршенням вашого становища. І буде воно знаходити своє відображення в наступному. Як я завжди говорю, заборгованість за кредитом складається з тіла кредита, процентів за користування кредитом, штрафних санкцій та пені. Так ось, МФО не буде пропонувати, на мій погляд, реструктуризувати тіло кредита, а буде намагатися укласти з вами додаткову угоду щодо реструктуризації всієї заборгованості. Так ось, коли ви отримаєте на виконання цього закону додаткову угоду, дуже уважно дивіться, які умови там написані. По-перше, якщо ви погодитеся, ви одразу перетворите всю свою заборгованість в тіло кредиту. Ця сума вже буде узгоджена між сторонами в кредитному договорі, тобто між вами та мікрофінансовою установою. Зменшити її вже буде неможливо, навіть в судовому порядку. І відповідно до цієї додаткової угоди ви вже повинні сплачувати щомісячно певну суму коштів. Так ось для того, щоб цього уникнути, вам необхідно першими буде звертатися, або навіть зараз, не чекаючись цього закону, до безпосередньо мікрофінансової установи зі своєю пропозицією щодо, м'яко кажучи, юридично невірно, але дуже просто, доступною мовою, про закриття кредита за тіло та ще й з його реструктуризацією. У цьому випадку ви зменшите свою заборгованість у разі укладення цієї додаткової угоди або отримання гарантійного листа. Як це робити самостійно, безкоштовно, навіть без участі адвоката, є вже на моєму каналі відео з цього питання.